Перед вами автоматична медогонка на шість касет з двигуном дванадцять двісті двадцять вольт. Дана модель має середню продуктивність і призначена для відкачування меду на пасіках від тридцяти до ста бджолосімей. Медогонка повністю автоматизована, має пульт керування з налаштованими програмами для найбільш ефективного відкачування меду без пошкодження рамок, навіть на великих обертах. Бак, ротор, касети та зливний кран виготовлені з харчової нержавіючої сталі AISI триста чотири. Товщина стінки бака та дна становить нуль цілих вісім десятих міліметра. Каркас, ніжки, обв'язка та хрестовина медогонки виготовлені зі сталі трійки. Медогонка має велику стійкість за рахунок трьох ніжок та надійного добре продуманого каркасу нашими конструкторами. Продуктивність медогонки становить від п'ятдесяти чотирьох до сімдесяти двох рамок в годину. Живлення медогонки здійснюється від мережі дванадцять або двісті двадцять вольт. Потужність двигуна становить нуль цілих тридцять три сотих кіловата. Надійний, економний, потужний. З пульта керування виведені дроти на розетку та на акумулятор. Це дасть вам змогу працювати як стаціонарно, так і в кочових умовах. Рекомендована ємність акумулятора для роботи від шістдесяти до ста ампер годин. У медогонці встановлено шість повністю поворотних касет розміром триста міліметрів під рамку Дадан. Касети виготовлені з прутка завтовшки чотири міліметри. Принцип роботи медогонки дуже простий. Вибираємо програму і натискаємо кнопку «Пуск». Під час обертання ротору пружини розтягуються, а касети повертаються до баку та стають повністю в режим хорди. Під дією відцентрової сили відбувається відкачування меду з рамок по черзі з кожної сторони за рахунок автоматичного повороту касет. За один цикл роботи програми ви зможете відкачати шість даданівських, шість рутівських, шість українських та дванадцять магазинних сто сорок п'ятих рамок. Тепер детальніше про пульт керування. На медогонку встановлений пульт управління, який розроблений та спеціально налаштований для максимального ефективного результату відкачування даної медогонки. Завдяки електрообладнанню відкачування відбувається повністю автоматично та плавно, без будь-якого втручання людини. В пульті управління запрограмовано шість програм та ручний режим, чотири з яких налаштовані під касетний, тобто хордіальний тип відкачування. Це дає можливість вибрати з них найбільш оптимальну для вас та мінімалізує можливість пошкодження навіть цьогорічних свіжовідбудованих сотів на великих обертах.
Час та швидкість відкачування залежить від вибраної програми та становить в середньому п'ять хвилин, залежно від в'язкості меду та температури навколишнього середовища. Пульт управління має можливість ручного переналаштування будь-якої з програм. Для захисту від непередбачених ситуацій під час роботи, наприклад, попадання в бак сторонніх предметів або рук, пульт управління оснащений кнопкою аварійної зупинки, велика червона кнопка. Бак з рамками накривається спеціальним харчовим полікарбонатним склом, яке кріпиться на якісні петлі. Воно слугує захистом від забруднення свіжовідкачаного меду, перешкоджає попадання в медогонку бджіл, бруду, сторонніх предметів, рук та іншого. Габаритні розміри медогонки. Діаметр баку становить дев'яносто чотири сантиметри, загальна висота на ніжках сто сантиметрів, висота бака становить сімдесят три сантиметри, вага сімдесят кілограмів. Хочу зазначити, що саме невелика висота баку сімдесят три сантиметри дасть змогу пронести розібрану медогонку навіть у вузькі дверні пройми приміщень, де відбувається відкачування меду. В комплектацію медогонки входить корпус медогонки в зборі, пульт управління з кронштейном, електродвигун з кронштейном кріплення, шків, ремінь, паспорт. Гарантія на медогонку становить двадцять чотири місяці. В паспорті до медогонки описано всі технічні характеристики даної моделі, інструкцію з експлуатації, розписано режими роботи кожної з програм, інструкцію з переналаштування програм, заводський номер, дату виготовлення та дату реалізації. Основними перевагами медогонки є якісні матеріали виготовлення, повна автоматизованість, надійне електрообладнання, велика продуктивність, легкість догляду і довговічність, збільшений термін гарантійного обслуговування до двох років, пожиттєве сервісне обслуговування та контроль якості на всіх етапах виробництва. Отже, ця медогонка автоматизує, значно полегшить та пришвидшить процес відкачування меду на ваших пасіках. Шановні колеги, подаруйте собі можливість працювати з насолодою та мінімальним фізичним навантаженням. Бо бджільництво для нас – це не тільки бізнес, це улюблена справа, хобі, захоплення, це пристрасть та зона медитації. І маючи якісне обладнання для цього, ми дійсно зможемо працювати з задоволенням. Обираючи нашу продукцію, ви обираєте якість.